Була стопка. Запускайте поїзд. Та боже, ті матеріали вже впали з цього поїзда. Зараз поставлю їх. Чух-чух. Матеріали прибыли. Выгружай. Ну все, можемо розбирати ті деталі. Все, ми уїхали. Деталі розібрали. Так. Оці всі контейнери розбирають. Все, відкривають їх. Тун-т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 ун. От стільки деталей там було. І ще ми їх відкриваємо, ці контейнери. Ура! Тепер ми можемо поставити пушку до нашого корпусу, до нашої головної башни. Все, мы продолжаем, мы начинаем стройку самого, самого сильного объекта. Тун-тун-тун. Ну, начинаем. Поки враги затихли. Но скоро он та вся куча стане на вражеській стороні, і вона вся оживе. І по цьому. Ну, це як зомбі апокаліпсис. І по цьому всі строять КВ 40, КВ 35. Сейчас строим башни.
Ду. М. Дві пушки готові. Ду. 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 А тепер установки башні. Ту. Башня маленька, надо ще більше зробити. Гля, наглий який. Надо більшу башню. Хорошо. Більших немає. Надо зробити ще такі пушки дві. Ти що, совсем? Матеріалів мало. Наші на маленькі танчики надо буде. Не мої проблеми. Ха-ха-ха-ха-ха. Глянь, искусственный интеллект, ти що так загустився зі мною? Я вообще-то допомагаю тобі сильним танком робити, а не слабаком якимось. Ха-ха-ха-ха. Ти що? Я сейчас тебе вообще з розетки вирублю. Понял, понял, мовчу. Бот. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тобі що, погано сказано? Ні-ні-ні. Поміняємо, надо зробити отак. Це сюди. Не той стороною. Танк упав. Немедленно піднімаємо. Піднімаємо. Погрузка флага.
Вроде все. Яке все? Искусственный интеллект, скажи, що ще все? Не, не все. А, ще ти ззаді забув таку ж саму пушку зробити. Ти вже мене бісиш. Ну, а ти мене. Я тебе на металолом здам. Да-да, і що мені твій металорух зробить? А нічого, тебе просто на запчасті зроблять, здадуть і все. О-о, буду підказувати тільки правильні рішення. Погружай пушку. Робиться так ще раз. Ду. Ще чуть-чуть. І все, буде танк построєний. Тут от надо блок. Вот. Вот така наша крепость. Сзади построєний. Кінець третьої серії або четвертої. А ні, четвертої кінець. Все, вибачаюся. Четвертої серії.